А чи знали ви, що за всі часи Господь спосилав своїх Божих помазаників, своїх ангелів для того, щоб вони звіщали ту чи іншу подію? І, наприклад, якщо взяти часи Ноя, Ноя був прадід, його звали Єнох. Він був стародавнім патріархом. І саме Єнох, він наскільки був святим, бо він дуже був віруючий, він угождав Господу, він жив дійсно з Божим Словом щомиті. І він звіщав про те, що гряде Божа кара, що за вчинки, страшні вчинки, гріхи є наслідки, і Господь змиє цей всесвіт. Він пророкував. І так само, коли народився Ной, Ной пророкував про те, що первосвіт буде змитий водою за свої страшні гріхи. Адже тоді Господь послав падших янголів для того, щоб вони спостерігали за людьми. Але вони наскільки розвратилися, і вони почали совокуплятися з земними жінками і народжувати дітей, нефелімів, які були дуже здоровенні, велетні. Вони пили кров, вони їли все живе, тварин, людей. І саме це, ці страшні гріхи, як розвратилося суспільство, як втрачалася людська Д Н К, призвела до того, що Господь змив перволюд потопом величезним. Проповідував Ной, проповідував Єнох. Тут питання, чи дослухалися люди? В нашому сьогоденні є також Божі помазаники, є апостоли, які говорять про те, що гряде друге пришестя Ісуса Христа і що цей світ буде знищений вогнем. І в нашому сьогоденні мої пророки, мої апостоли – це наші пастори Станіслав Миколайович, Юлія Валерівна, наша церква, Слово Боже Салтаненко. Ці люди тридцять років проповідують Слово Боже, не спотворену Євангелію і говорять про те, що гряде друге пришестя Ісуса Христа. Для того, щоб проаналізувати, ця людина говорить правду чи ні, ми маємо хоча б послухати проповіді, подивитися, яка кількість людей за цією людиною йде, які в неї плоди, так як написано за Святому Писанні. Маємо обов'язково опиратися на Святе Писання, пізнавати Господа, адже Біблія – це книга, в якій описано те, що було, і те, що гряде. І для себе я приймаю те, що якщо я хочу бути спасенною, це мій вибір. Або я іду за світом і дивлюся Голлівуди, Марвели, де показують про велетнів, і ми захоплюємося, і ми думаємо, о, оце супер, а це видумка людська, але частково воно все знято з Святого Писання, злизане. А інше питання, якщо я хочу спасіння, то я слухаю Божих людей, я вивчаю Святе Писання, я читаю книгу Єноха, я читаю Старий Завіт, Новий Завіт, і я дослухаюся, адже зараз час милості і благодаті Божої, час для покаяння. І для того, щоб ми були спасенні, ми маємо саме перше увійти в живу церкву Ісуса Христа і піти за Божими людьми. Ми маємо дослухатися до того, що говорить Господь через Святе Писання. А саме перший крок до спасіння – це покаяння.
Це впустити Господа в своє життя і з Господом бути щомиті. Не просто коли нам зручно, коли захотіла, помолилася, коли захотіла, попроповідувала, сьогодні не хочу, не буду. Ні, Господь, ми маємо з ним будувати стосунки щомиті. Так як в сім'ї будуємо стосунки, з рідними будуємо, так само і Господь. Тільки Господу все видно, і Господь бачить наше серце, і тоді тільки Він приймає рішення, спасати нас чи ні. Якщо ми будемо праведним народом, саме тоді ми будемо спасенними. І наш вибір за нами, за ким ми йдемо, за світом, за вигадками чи за Господом.